На Прикарпатті правоохоронці затримали молодих осіб, які обкрадали військову частину. Зловмисники проникли на територію недіючого військового містечка в селі Ценжів та вчиняли крадіжки металу.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було затримано чотирьох громадян, жителів сусіднього Рожнятівського району, які на автомобілі вантажному Volkswagen вчиняли крадіжку металу з території даної частини.
В міліції хлопці пояснили, про цю колишню військову частину А-2989 дізнались з інтернету. Тож спочатку приїхали на оглядини, а відтак один із зловмисників позичив у родича вантажний бус та вночі тихенько заїхали на територію. Тут шляхом демонтажу знімали дорожні колії та металічні конструкції із залізнодорожніх цистерн. Загалом у автомобіль зловмисники вантажили все, що можливо було відламати чи відірвати.
Майно дане належить військовій частині 4559, яка знаходиться, розташована в Рівненській області, а колія в Івано-Франківській залізниці. На даний час особи затримані, доставлені в відділ, проводяться слідчі дії.
Оскільки територія військового містечка огороджена, то автомобіль на територію заїхати не міг. Але завбачливі зловмисники подбали про всі незручності. Вони привезли із собою інструменти, якими і пошкодили огородження, та проникли на територію. Також вони привезли із собою господарські тачки, на які спочатку грузили метал, а відтак везли трохи більше одного кілометра та перевантажували в автомобіль.
Ну, ми зразу не думали там, аби щось там типу вкрасти. Побачили колії, які вже розвалені, які можна просто це легко зняти. Міша взяв брата буса, ми взяли ще тачки і поїхали, і вивозили.
Утім, хитрі зловмисники все ж прорахувались. Вони не зауважили, що територія охороняється. Невідомих осіб побачив сторож, який і зателефонував до чергової частини райвідділу міліції. За це діяння зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Також правоохоронці перевіряють цих осіб на вчинення аналогічних злочинів, тобто крадіжок чужого майна.
До Прикарпаття лише через блокпости. Автошляхи області на травневі свята взяли під контроль правоохоронці, щоб уникнути провокацій. Ані шин, ані мішків із піском на автошляхах Прикарпаття немає. Проте ось тут рух посилено контролюють не лише даївці, а й усі спецпідрозділи міліції. На основних автошляхах працюють по два екіпажі. Ось тут, наприклад, даївці чергують із убозівцями. Вони в бронежилетах та з автоматами у руках. Таких блокпостів по області щонайменше півсотні. На них чергують півтисячі правоохоронців. Найперше зупиняють підозрілі автівки.
А відкрийте, будь ласка, буду подивимося, що ви везете.
В першу чергу звертається увага на весь іногородній транспорт та транспорт з інших держав, який прибуває до нас. У нас немає інформації, що сюди будуть їхати бойовики. Сюди можуть заїхати провокатори.
Щоб уникнути провокацій, правоохоронцям допомагає і самооборона Івано-Франківська. Місто вони патрулюють на власних автомобілях. Як тільки бачать підозрілу машину, одразу ж викликають міліцію.
Особисті машини, хто які має, такі використовує. Є люди, які приходять на вихідні, є люди, які патрулюють вдень, є люди, які приходять тільки на нічні патрулювання. Тобто це є волонтерська робота, хто на коли може, на тоді приходить.
Через такий блокпост на Прикарпатті утворилися затори. Проте водії із розумінням ставляться до вимушених зупинок. Кажуть, це краще, аніж диверсанти в місті. Олександра, який їде з Чернівців до Львова, зупиняли тричі.
Що в багажнику везете? Заборонених речей? Зброї, вибухівки, нічого не маєте?
Немає.
Як, в принципі, сприймаєте такі блокпости?
Як сприймаю? Як є, так і сприймаю.
Тобто нормально, що вас зупиняють там?
А куди від них дітися? Кругом таке.
Ну, я нормально відношуся. Я їжджу на Східну Україну, теж бачу пости, і там перед Харковом стоять пости. Нормально відношуся.
Водії жартують, лише треба запастися терпінням, адже пости на Прикарпатті діятимуть усі травневі свята. На Прикарпатті вбито працівника міліції. 33-річний Тарас виховував семирічну донечку та працював помічником оперативного чергового в Снятинському райвідділі міліції. 28 квітня у форменому одязі він вирушив на роботу, однак до місця служби не прибув.
В понеділок йшов на чергування на роботу. І в понеділок пропав. Сів в машину і не було його. На роботу він не попав.
В ході слідства було встановлено, що цей працівник міліції, їдучи на роботу 28 квітня, орієнтовно десь у 6:45, чекаючи на зупинці автобуса, сів до злочинців і після того вже його слід втрачається.
1 травня у лісопосадці Снятинського району знайдено тіло правоохоронця з ознаками насильницької смерті.
На тілі є зовнішня і внутрішня обширні крововтрати, є пошкодження, швидше всього, ножове пошкодження лівої ноги, значить, також є пошкодження, характерні для ножового в області грудної клітки, і на сорочці, і на одязі цього потерпілого.
Уже встановлено, що до вчинення цього злочину причетні троє місцевих мешканців.
В ході розслідування даного кримінального провадження допитано ряд свідків, експертизи проведено, значить, зібраними доказами вже встановлено і доведена вина цих осіб, які вчинили вбивство. Я можу сказати, що їх було троє.
Безпосередньо виконавців цього злочину.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за пунктом 12 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство, вчинене групою осіб». Наразі створено слідчо-оперативну групу з числа працівників УМВС та вживаються всі заходи, спрямовані на встановлення обставин та мотивів вчинення злочину. Серед основних версій, які відпрацьовують правоохоронці, є те, що злочин відносно працівника міліції скоєно у зв'язку з його проходженням служби в органах внутрішніх справ.
Однією з версій розглядається, що цей злочин вчинений з виконанням професійної діяльності, але це не основна версія, вона відпрацьовується просто як із версій.
Керівництво та весь особовий склад прикарпатської міліції висловлюють глибоке співчуття рідним та близьким загиблого правоохоронця.
Липень 2008 року. Кривий Ріг. Жінка звертається до міліції з приводу зникнення 36-річної доньки. За тиждень спотворене тіло знаходять у лісосмузі поблизу села Золотоусівка. Володимир Башта – коханець загиблої. Саме він жорстоко позбавив життя жінку, яку любив. Майже 7 років він був з убитою у близьких стосунках, попри те, що мав сім'ю і був значно старший за неї. Коли ж вона вирішила створити свою сім'ю і мати дітей від іншого чоловіка, він цинічно, підступно і жорстоко забрав її життя. Тіло сховав у лісосмузі, а сам зник і вже третій рік переховується серед нас. Башта неврівноважений, запальний, підступний і непередбачуваний. Він легко втрачає контроль над собою, а тому дуже небезпечний. Якщо він живе поруч з вами, або ви хоч щось знаєте про Володимира Башту, зателефонуйте до служби розшуку Магнолія ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні.
Знання правил дорожнього руху, а точніше їх дотримання, гарантує безпеку на дорогах, переконаний інспектор Калуського ДАІ Михайло Фединич. Власне, цих навиків слід навчати ще зі школи, тому й проводимо такі акції із акцентом для юних учасників руху на правилах поведінки, бо вони не лише пішоходи, а й майбутні водії, каже Михайло Петрович. Цього разу у загальноосвітній школі номер 1.
Сьогодні ми провели в школі акцію «Правильне поводження дітей на дорогах під час переходу доріг державного значення, а також на нерегульованих, на нерегульованих пішохідних переходах, на правильний сигнал світлофора. І також ще ми їх застерігаємо під час переходу дороги з тротуара на іншу частину дороги, щоб вони не користувалися телефонними зв'язками, навушниками. Перед тим, щоб переходити дорогу, щоб вони під час переходу зупинились, подивились вправо-вліво І побачивши, що автомобіль на даний час, який наближається, що він подальше, що можуть не сміло собі перейти спокійно пішохідний перехід.
Державтоінспектор розповідає учням, як слід себе поводити на дорозі, бути уважними, дотримуватися правил. Вони слухають з цікавістю, потім навіть діляться власними знаннями правил дорожнього руху.
Якщо хочеш там добре навчитися їздити, там заїжджати, там в гараж навчитися, то є для водія такий спеціальний майданчик, щоб там вчитися їздити, повертати, скоро переключати передачі.
Педагог Ірина Тимків підкреслює, базові знання із вивчення правил дорожнього руху учні отримують на предметі основи здоров'я. Але уроки за участю працівників Державтоінспекції неабияк потрібні, адже на практиці закріплюють вивчене.
В усіх загальноосвітніх школах є уроки основи здоров'я. На цих уроках, крім того, як себе поводити, як дбати про своє здоров'я, ми ведемо великий курс, який складається з 80 уроків, які відводяться на вивчення правил дорожнього руху. Такі уроки потрібні, необхідні. І дуже приємно, що сьогодні до нас прийшли із служби дорожнього патрульного контролю і нам ще додатково розказали такі корисні речі.
Заступник директора із виховної роботи загальноосвітньої школи номер 1 Оксана Канюка також зауважує на важливості співпраці із службою Державтоінспекції, яка у них налагоджена добре, залучають навіть батьків, ведучи виховні бесіди на зазначену тему на батьківських зборах.
Працівники дорожньої автоінспекції завжди є частими відвідувачами нашої школи, оскільки регулярно круглий рік ведеться профілактична робота щодо поведінки наших учнів на дорогах. Зокрема, з 21 серпня по 20 вересня щороку проходить всеукраїнська акція «Діти на дорогах». І працівники ДАІ брали активну участь щодо проведення заходів із дітками як молодшої, так середньої, так і старшої ланки. Також брали участь і у батьківських зборах, ознайомили батьків із законом України про дорожній рух.
Пам'ятайте правила дорожнього руху, адже це може стати причиною ДТП. Нехай вашим повсякденним гаслом стане, перш за все, безпека.
Управління МВС України в Івано-Франківській області проводить набір бажаючих громадян на службу до міліції. До новоствореного підрозділу громадської міліції кандидати отримають змогу вступити на службу за спрощеною процедурою. Рішення щодо прийняття на службу до підрозділу будуть прийматись після відповідної перевірки кандидатів. Основні вимоги до них – вік до 35 років, повна загальна середня освіта, наявність військового квитка.
Кандидати, які успішно пройдуть перевірку, навчатимуться на скорочених курсах початкової підготовки на базі навчального центру при УМВС. А відтак будуть атестовані та призначені на посади працівників міліції. Обов'язками новопризначених правоохоронців буде перш за все охорона громадського порядку на теренах Прикарпаття. Набір на навчання триває, тож кожен охочий може звернутися до УМВС України в Івано-Франківській області із пропозицією своєї кандидатури. За додатковою інформацією звертайтесь у відділ кадрів за місцем проживання, а також за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, 15, управління кадрового забезпечення, телефон 034 2 79 02 20.